За вікном літо у самому розпалі. Нарешті і на погоді стало, а багато для кого ще й пора відпусток відкривається. Час подумати, де саме і як відпочити. Це питання задає собі кожен, хто планує провести свою відпустку або канікули не вдома і не на дачі. Перш ніж вирішити, куди поїхати відпочивати, варто подумати, в якому складі ви поїдете. Це буде відпочинок для двох, з дітьми, чи ви шукаєте місце для великої галасливої компанії. Вибір також буде залежати від того, як ви плануєте організувати дозвілля. Відпочинок на морі поєднати з екскурсійною програмою, полежати на пляжі, полікуватися та оздоровитися, чи, можливо, зайнятися дайвінгом. Всі ці варіанти літнього відпочинку більшість прилучан уже розглядала, а відтак знає, де і за скільки гривень проведе цьогорічну відпустку. Щоправда, були серед опитаних і такі, кому курорт нині не по кишені. Такі городяни оздоровляються на місцевих пляжах і на дачах. Серед них переважно пенсіонери та сім'ї з дітьми.
Цього літа ну, збираємося перший раз з дитиною поїхати на Азовське море. Ну, куди саме ми ще не вирішили, будемо дивитись по цінам, <laughs> а потім будемо вже кудись їхати.
Цього літа в Германії. Їду на заробітки.
Откровенно говоря, за границу не хочется. Хочется где-то здесь, чтобы речка была, лес, ну так вот замечательно.
Как всегда, на море. Ну, вон куча объявлений висит по Прилуках.
Уже в Криму була. Да. Севастополь. Дуже гарне місто.
А ще ми не склали планів своїх. Ми зараз е, готуємося до ювілею мого чоловіка. В нього е, сьогодні шістдесят років.
Може, до моря поїдемо. На Чорне море віддихати, да. А може й на Азовське.
В Латвії, в Юрмалі буду дивитися нову волну. Да. Ну, по телевізору показати, так, щоб познала, я ще так зробити. Да. Да, вже взяла квитки, вже взяла, платила страховку, так, щоб дивитися нову хвилю.
Буду в городе. Маленький ребенок.
Я уже отдыхаю здесь. Есть такое прекрасное село Бубновщина.
За що їздить? Питайте, за що? Та ви що? Ні, і не питайте, грошей немає.
Карпати. Чому туди? Свіже повітря, гарна природа, гірні ріки.
До моря, звісно.
І, мабуть, все-таки в гори, із сім'єю.
В Коблєве.
Ну і, звичайно, одним із найважливіших аспектів при виборі, куди поїхати цього літа, залишається ціна. Вартість відпочинку залежить одразу від багатьох факторів – дати заїзду, тривалості поїздки, рівня готелю, харчування, кількості осіб та наявності знижок. За інформацією місцевих туроператорів, Крим цього року дещо здорожчав, але від того не втратив своєї популярності. Про те, скільки кровно зароблених грошей готові витратити прилучани на свої літні забаганки, розповідали залюбки.
Три тисячі. Не більше.
Десь до тисячі гривень, десь так, щоб віддихати.
Ну, я думаю, десь тисяч чотири-п'ять з перший раз дитиною, думаю, потрібно виділити.
Тисяч дві, не менше.
Ну, сколько нужно будет, столько выделим.
Ну, тисяч п'ять виділимо.
Тисяч сім.
Особисто б на себе так от дві з половиною тисячі точно б виділили.
Десь тисяч три, щоб нормально віддихнути.
Ну, якщо на всю сім'ю, нас троє, то, мабуть, тисяч п'ять.
Для тих, хто ще не визначився з місцем літнього відпочинку, ще є вдосталь часу це зробити, тим більше, що пропозицій дуже багато.